Доброго ранку. Моя бабуся по материнській лінії Софія Коко померла, коли я була маленькою. І про неї я маю лише епізодичні згадки. Власне, можу згадати тільки один раз, коли я залишилася з нею, у той час як інші родичі вирішили на день поїхати до Хельсінки, де 1952 року відбувались Олімпійські ігри. Мені було чотири роки, і день здавався дуже довгим. Коли я закриваю очі, то бачу пилинки в променях сонця, які я спостерігала того далекого дня, коли чекала на повернення батьків. Мій другий спогад про мою бабусю пов'язаний з її особливою вдачею. Кожен раз, коли я читаю історію Тавіти у діях апостолів му розділі, то завжди згадую про мою бабусю, тому що для мене вона є сучасним втіленням тавіти, яку любили в Йопійській громаді і користувалися її послугами. Софія для своєї громади також була справжньою матір'ю, що дбала про бідних і нужденних також була винахідливою та дбала про те, щоб членам громади жилося краще. Вона була керівником відділу соціального забезпечення своїми вмілими руками, вона, як і біблійна Тавіта, шила одяг для бідних. Коли у виборзі мав відбутись з'їзд конференції, вона думала про те, як би вона могла допомогти бідним сестрам з новим одягом. На виручку від ярмарку вона купила тканини і кожна з сестер з її допомогою змогла пошити собі нову сукню. Багато хто з учасників з'їзду запитували, як сестрам у виборзі вдалося бути одягненими так красиво та вишукано. Багато років поспіль бабуся відповідала за соціальне забезпечення. Коли лікар порадив їй зменшити навантаження на серце, вона хотіла відмовитись від цієї роботи, але сестри просили її не залишати служіння. Сестри хотіли полегшити її працю, але ідеї і відповідальність лишались на бабусі. так воно й було. Коли бабуся була вже важко хвора, ми жили у Швеції, а її відвезли у лікарню до Хельсінки. У мого батька було служіння у Фінляндії і він відвідував її. коли батько побачив, що вона погано себе почуває, він узяв білет на найближчий рейс, щоб Хілька могла поїхати до мами прямо з аеропорту Хілька приїхала до лікарні. Софія була рада, що Хілька змогла приїхати, але сказала отже, вони прислали тебе. Вона зрозуміла, що її стан був настільки серйозним, що сім'ю було проінформовано. Коли я закриваю очі, казала вона, я бачу перед собою довгу мотузку, на якій висять речі, які я пошила. Вона озиралась на довге життя, протягом якого вона своїми умілими руками працювала заради блага інших. «Це, напевно, твої добрі справи, які ти робила для бідних, сказала Хілька. Це було вранці у суботу, і Хілька, власне, не хотіла йти на богослужіння, вона хотіла залишитися з мамою. Але мати наполягала на тому, щоб Хілька пішла до церкви. «Це піде тобі на користь. Тобі це потрібно на тумботці лежала її старенька Біблія. Якщо ти йдеш до церкви, сказала вона Хільці, візьми з собою мою Біблію. У мене є своя Біблія, сказала Хілька, але вона на іноземній мові візьми мою Біблію. У ній є багато втіхи, сили та надії після богослужіння хілька знову повернулась до лікарні. Її тітка Амалія також була там, і вони провели ніч біля ліжка бабусі. на наступний ранок бабуся померла. Свою біблію вона залишила у спадок дочці. Хоча я не дуже добре пам'ятаю бабусю, але завдяки тим історіям, які я чула, вона стала для мене зразком для наслідування. У неї було добре серце і привітний характер. У неї були вправні руки. Вона була дуже старанною і завжди була готова допомогти. Це саме ті якості, які я теж хотіла б мати. Це те саме, що плід духа, про який пише апостол Павло в посланні до Галатів. А плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Який чудовий плід!» Усі ми хочемо бути такими, чи не так? Люблячими, радісними, стриманими, дружелюбними, вірними, ніжними й чистими. А потім ми дивимося на себе у дзеркало і розуміємо, що ми ще зовсім не такі. Але як виростити цей плід? Що ми можемо зробити, щоб цей плід зростав у нас? Плід духа зростає в нас, якщо ми маємо близькі взаємини з Богом і постійно підтримуємо цей зв'язок. Тому моя бабуся й порадила мамі свою Біблію, з якої вона отримувала багато сили. Розказуючи своїм учням про виноградну лозу та гілки, Ісус сказав: Я правдива виноградина, а отець мій виноградар. Перебувайте в мені, а я у вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Я виноградина, ви галуззя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете. Ви без Ісуса ми нічого не можемо. але з ним у нас зростатиме добрий плід духа, який хоче мати кожен з нас. Слава Богу за те, що Він хоче використати нас, хоче змінити нас по своїй подобі. Нам лише необхідно дозволити йому це зробити. Давайте помолимось з вами, Господи. Я дякую за хороші приклади для наслідування у житті, які заохочують нас. Просимо Тебе зрощувати у нас рясний плід духа, щоби і ми стали людьми, що зможуть вказати дорогу іншим людям. Дякуємо за те, що хочеш нас змінити. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Вважаю вам чудового дня з Господом.